Улюблена справа чи стабільна зарплата?
Стабільна зарплата. Добре, якщо воно співпадає, улюблена справа і достойна зарплата. Але в нашому житті це важко, тому чіпляємося за банальності, за те, щоб краще жити. Це гроші, вибачаюся, але
Улюблена справа.
Чому?
Тому що вона приносить моральне задоволення. Коли буде улюблена справа, буде стабільна зарплата.
Улюблена справа. Ну, тому що зарплата якесь таке поняття рабське. Тому тільки улюблена справа, своє хобі, свій заробіток.
М, Улюблена справа.
Чому?
Я вважаю, більш краще працювати, м, робити те, що любиш, чим робити те, що не любиш, і отримати більше грошей. Навіть якщо менше, то можна буде піднятися якось, не знаю.
Улюблена справа. Тому що якщо є зарплата стабільна, але ти нещасливий, об'єктивно витрачаєш потім кошти на лікування. Ну не то. Тому я обираю задоволення.
Взагалі не хочу працювати. Надоїло.
Улюблена справа.
Чому?
Ну, тому що немає мотивації працювати тільки за гроші. Цікавіше, коли е, справа приносить задоволення, це краще. Вона тоді в будь-якому випадку буде приносити і гроші теж.
Улюблена справа. А тому що, тому що вона улюблена, а якщо вона ще й приносить стабільну зарплату, це взагалі прекрасно.
Стабільна зарплата.
Чому?
Ну, тому що це впевненість в завтрашньому дні.
А, і те, і те водночас. Ну, я так працюю зараз. З улюбленою справою на компанію. Да.
Я виберу улюблену справу, але якщо не треба працювати по тринадцять годин. Чому улюблену справу? Тому що, ну так, об'єктивно, зараз дуже багато людей нещасні, дуже росте епідемія депресії у світі. І це дуже багато пов'язано з тим, що люди нещасні через те, чим вони займаються, ну і де вони проводять основний свій час. Тому краще вибирати улюблену справу і з варіантів, які ти можеш обирати, вибирати там, де і тобі і подобається, і зарплата повище буде.